Покльовочка. Ух ти, щось хороше там. В траву затягнуло. Всім привіт! Сьогодні чергова весняна рибалка. Уже добрався до місця лову і зараз будемо починати ловити. Погода стоїть сьогодні чудова, сонячна, тепло, вітер південний, помірний до 3 метрів на секунду, атмосферний тиск 755 мм. Отака чудова, тепла весняна погода. Сьогодні хочу половити вудкою. Є тут кілька місць цікавих. Є місце, де можна спробувати половити карасика, якщо буде хід його. І також глибокі місця, де спробуємо половити може плотву. Будемо вибирати, міняти місця, там, де буде ловитися, там і будемо ловити. Як завжди, все саме цікаве вам розповім на протязі рибалки про прикормку, про насадки, наживки. Тобто, і побачите самі цікаві моменти риболовлі. Так, по прикормці сьогодні отаку буду використовувати прикормку від Інтеркріль преміум класа Ваніль. Вона такого темного кольору. Плітка називається. Якраз для ловлі плотви. По насадках взяв кукурузу консервовану. Також взяв опариша пінк такий. І взяв отакий пуф. Тоже це від Стрема. От, пінотісто. Спробуємо його з таким от ароматом, я так розумію. Груша намальована.
Так, зараз приготую прикормку і будемо починати риболовлю. І тут ще одна містина є така, недалеко від очерета. Тут йде такий невеличкий канал, течія. Якби тут я вже приготував все до риболовлі. Зараз прикормлю трішки місця тут під очеретом і спробуємо половити. Можливо, буде клювати плотва, краснопірка, може карасик. Ось такі гарні місця. Води в цьому році дуже мало, і вона піднімається так з невеличкими перепадами, майже на одному рівні тримається. Глибина в місці ловлі десь біля пів метра, тому що там трава внизу, очерет, і воно буде цеплятися, якщо зробити більшу глибину. Ось такі місця гарні. Ще дещо ж хотів розповісти вам про прикормку. В весняний період краще використовувати прикормку таких темних кольорів. Це не так відлякує рибу, але бувають виключення. Можна пробувати різних кольорів. От я вже майже настояв, ще трішки зараз добавлю води. Ще раз перемішаємо її і будемо кормити вже місце. Все готово до риболовлі. Починати будемо ловити з опариша. Глибину виставив з пів метра. І будемо пробувати ловити. Кльовочка. Ух ти, щось хороше там. В траву затягнуло. Що ж там таке? Що ж це таке, ну? Так, нарешті випутав з очерету рибу. Хороший краснопер. Краснопер. Яка хороша рибка. Розпочалася рибалка так несподівано. За такого трофея. О! Оце рибка вже непогано, непогано така. Бачите, прийшлося брати палку і діставати. О! Зараз візьму садок, прилаштую туди і будемо продовжувати риболовлю. Поймалась на пучок опаришів така рибка.
Так, продовжуємо риболовлю. Зараз трішки обновимо насадку. Добавимо кілька опаришів. Ось такий трофей несподіваний піймався. Це говорить про те, що рибка тут ходить. І може на протязі дня вода буде прогріватися. Може буде заходити й карась. Чим більше опаришів на гачку, чим краще. Дуже треба обережно ловити в таких місцях, так як риба заходить в очерет, затягує, треба її зразу втримувати, тягнути, не чекати, поки вона затягне. Єсть! Ух ти! Ось така рибка піймалася. Прокльовує красноперка. Почала підніматися вода. Це дуже добре. Змінився напрямок води. Вода почала падати і знову почало клювати. Щойно впіймав гарну плотвичку і красноперку. Ух ти, хороша яка. Оце красноперка. О, це гарно. Гарна рибинка попала. Зараз, зараз мені. Стой, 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 стой. Опа. О, ось така рибка. Сьогодні клює. Так, зараз будемо відцепляти. Такою відчіплялкою. Оп, і все. Ось така риба.
Клює періодично. Ось риба, видно, підходить, де проти течії. Шукає собі корм. Ну, не протязі дня, я думаю, що вода трошки прогрілася. От що риба дуже відчуває це і починає йти в ці місця, де швидко гріється вода. Зараз додамо пару опаришів. О, отако. І чим більший пучечок, тим краще. Тим крупніша риба. О, непогана така. О, краснопірочка. Підкормив місце ще. О, така рибка знову клює. О, така красавиця. Пробував піновтісто. Дуже швидко воно злітає тут. Тобто не дуже воно мені сподобалося. Ну, може, для яких особливих умов воно більше. Ну, для ловлі на течії краще використовувати такі більш міцні наживки. Оп, єсть! О! О! Оце рибалочка. Оце рибалочка. Почала діяти прикормка. Підгодував. Дійсно працює. Щас трішки додамо свіжих опаришів на гачок.
Я б сказав, сьогодні непогана риболовля, відпочинок. Це саме головне для мене. І рибка свіжа є. Цікава рибалка на течії. Сьогодні вам розповім трішки, де шукати рибу весною, в яких місцях краще, щоб більш-менш можна було піймати і бути з хорошим уловом риби. Така краснопірочка. З'явилися вже комарі, також вже з'явилися кліщі. Сидів в траві, вже є. Так що треба бути обережним, уважним з кліщами. Також взяв сьогодні такий атрактант. Іноді його використовую. Кориця називається. Отак от. Так, зараз обновив насадочку. Закидаємо. Робимо таку сплав по течії. Потім з такими потяжками повертаємо назад, потягуємо на себе. І риба дуже добре відкликається на таке.
Опа, есть. Ух ти! О, оце рибка. Бачите як. Що за рибка? Плотва хороша. Ого. Плотва. Така плотвичка. Бачите, тільки обновив насадочку, так і зразу. Така покльовка жадна. Притопило поплавочок. Головне цікаво. Хоча риба невелика, але дуже цікаво ловити. Чомусь карась, видно, що вода холодна. Нема, не заходить в ці протоки поки що. Але кожну весну обов'язково він тут заходить сюди, ловиться. Сокіл кружляє. Полює, видно, там чи миша. Ох і здоровий. Завершилась сьогоднішня риболовля. Було багато цікавих моментів. В першу чергу це для мене це відпочинок на природі. Ловилась рибка сьогодні, краснопірка, плотва і улов, я б сказав, навіть непоганий. Зараз покажу вам свій улов. Кому цікаво, подивіться. Рибки сьогодні так достатньо піймалося. О, бачите, скільки риби сьогодні. Так що, я вважаю, рибалка сьогодні непогана. Бачите, така красноперка ловилася. Хороша. Плотва іноді попадалася теж. Ось є плотва. Ось така рибалочка сьогодні. Сьогодні розповів вам багато цікавої корисної інформації. Надалі буду вам кожну рибалку щось розповідати цікаве. І з часом ви зможете теж ловити успішно рибу. Кому сподобалась моя рибалка, підписуйтесь на мій канал, ще буде багато цікавого. До нових зустрічей, всім пока!